Ідею розміщення в Україні миротворчої місії. Президент Зеленський обговорював із союзниками у Брюсселі. Водночас глава держави не став коментувати можливого її формату, оскільки за його словами, то чутливе питання. Про це він розповів журналістам під час зустрічі у Брюсселі у ніч проти 19 грудня. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський прибув у Брюссель, щоб зустрітися з європейськими лідерами. Ми проговорювали з Семенуелем його. Тавнішню ідею, так, ми е підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте. я думаю. Так, Питання тут деталі, ми обговорюємо ці деталі. Е я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами, поки що не хочу говорити деталі, бо. Бо ми в процесі, так і я бачу, що є вже позитив від деяких лідерів. Тема мирних переговорів одна з головних на сьогоднішньому саміті у Брюсселі. Західні столиці постійно пропонують мир Володимиру Зеленському і мають зробити паузу. Так заявила головна дипломатка Європейського союзу Кая Калас. Немає сенсу в тому, щоб постійно підштовхувати Україну до переговорів, адже інша сторона Росія цього миру не хоче. Тому потрібно сконцентруватися на реальних гарантіях безпеки для України, каже Калас. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Україна має сама вирішувати як яким має бути переговорний процес прем'єр-угорщини Віктор Орбан, який відомий своєю прихильністю до Росії, вважає, що для мирних переговорів немає жодних перешкод. Президент Литви Гітана Снауседа заявив журналістам, що зараз не найкращий час, бо Росія у сильній позиції. Я тут чую деякі чутки про можливі мирні переговори. І моя думка така, що, мабуть, це занадто рано, тому що зараз Росія перебуває в режимі наступу. Росія йде вперед. Росія відчуває себе сильнішою стороною у всіх можливих переговорах, і тому це не призведе до справедливого та сталого миру. Якщо ми будемо намагатися щось зробити з цієї ситуації, це буде несправедливий мир і не стійкий мир.